Вітаю! Робочий тиждень добіг кінця. Якими подіями відзначилася п'ятниця, дізнаєтеся за мить. У студії Руслан Фостій. І сьогодні у випуску. Земля пішла з-під ніг. Сьогодні вранці у центрі міста обвалився ґрунт. Невеличке село під замком. Про життя 1500 в'язнів у Сокирянській колонії. Автентика крізь віки. Під чотирма шарами фарби у резиденції митрополитів Буковини і Далмації знайшли унікальний розпис стін та стелі. Майже на 200 тисяч менше випускників та на 69 більше медалістів, ніж торік. З таким результатом Чернівецька область завершила навчальний рік. Останній дзвоник. Усе наче традиційно, але водночас геть по-іншому. Прощальний вальс, сльози щастя і суму, повітряні кульки, які символізують бажання, що линуть у майбутнє. Мрії випускників 2013-го знає Ірина Сагайдак.
Останній дзвоник наче рубіж, після якого починається нове, незвідане, але таке бажане, інтригуюче та цікаве.
Для 6,5 тисяч учнів Чернівецької області цей дзвінок став справді останнім, адже вони – випускники. Раніше звичні літні канікули, а цього року вже боротьба за майбутнє. Вірить у щастя та все ж не забуває про труднощі Іван Балан. Парубок планує вступати на факультет комп'ютерних технологій, бо розуміє, що за цією професією майбутнє.
Ми знаємо, що не все так буде, як ми хочемо, оскільки ситуація тут у нас в країні не одна з найкращих. Отримати гарну заробітну плату і отримати задоволення від своєї роботи – це вкрай важко.
Важко, але можливо, заспокоює себе мати однієї з випускниць.
Хвилювання є, як і в кожної мами дитини за своїх дітей.
Жінка має двох доньок, каже, що не може не вірити у державу, освіту та в те, що її діти матимуть відповідну роботу, на яку заслуговують. Бо як інакше жити?
Я вважаю, що якщо дитина гарно навчається, вона і здобуде гарну освіту, вона і буде мати завжди роботу.
Незважаючи на труднощі, які попереду – іспити, навчання, робота, останній дзвоник є святом для випускників. Адже в цей день вони особливо відчувають міцність дружби, що тривала роками, важливість учительських зауважень, на які колись ображались, та масштабність завтрашнього дня, про який раніше і не думали.
Бажане та очікуване сталося і для інших учнів – канікули. І у кожного вже безліч планів та мрій, як їх провести.
Я мрію там покликати друзів там і одну ігру з ними пограти.
Я мрію кататися на велосипеді, поїхати на море кудись далеко, в Америку поїхати.
Поїхати до бабусі в село.
Побувати за кордоном в Італії.
Зі своїми друзями во дворі грати, вибивалки, в скакалки, в резиночки, щоб нам було всім весело.
На відміну від маленьких безтурботних школярів, у випускників кардинально інші плани на майбутнє. Юнацький максималізм опирається батьківським порадам та життєвим фактам. Кожен вірить у світле майбутнє без кордонів та цензури.
Зараз, напевно, на першому місці це йде поступити, а потім вже потім буду думати.
Найбільша моя мрія – це подорожувати по світу.
Допомагати бідним, там, сиротам, організовувати для них різні благодійні акції.
Я мрію стати хорошою людиною. Життя продовжується, що казати.
Тільки от як воно складеться, покаже час. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня ТВА.
Чернівці вже давно визнали сувонебезпечним містом. Особливо район вулиці Донова Барбюса. Між ними вулиця Нижньобазарна. Саме тут, на подвір'ї, перед одним із будинків обвалився ґрунт. За ніч утворилася яма завширшки приблизно 1,5 метри, а в ній несподівана знахідка. Що саме було приховано під землею, розкаже Олександр Ткачук.
Оксана вже півтора року спокійно живе в будинку під номером 8 на вулиці Нижньобазарній. А нині вранці шок. На подвір'ї провалився ґрунт.
Зранку встала, говорила по телефону і побачила те, що сталося, то самі бачите.
За 23 роки це перший раз.
Сусід Василь тримав своє авто в гаражі Оксани. Машина ледь не пішла під землю. Люди викликали рятувальників, електриків та газовиків. Ті одразу ж приїхали та вирішили, що будуть переносити стовп, який знаходиться біля ями, бо він несе значну загрозу.
Він може впасти на будь-який час на любу будівлю.
Також біля обвалу проходить газова труба, яка може пошкодитись через зсув землі, що у свою чергу призведе до витоку блакитного палива. Причиною обвалу Оксана вважає те, що воді нікуди було стікати, і вона під час дощів застоювалася на подвір'ї.
Зрозуміло, що тут воно постепенно обрушувалось, тому що за такий маленький період дощика і воно хорошо обвалилося, якби це вже було там щось.
Ця яма глибиною близько 2 метрів. За словами очевидців, протягом дня вона осідає. Тут ми виявили цегляну кладку. Можливо, це підвал, можливо, бомбосховище, а може підземний хід. Мешканці вулиці Нижньобазарної вважають, що це підвал і припускають, там можуть бути скарби.
Район тут багато, жили євреї, і тут підвал може бути якесь золото.
Однак зараз найголовніше – не захворіти золотою лихоманкою, а ліквідувати обвал ґрунту. А значить, справа за комунальними службами. Олександр Ткачук, Іван Марараш, теми дня, ТВА.
Невеличке село під замком. Режим у роботі, режим у відпочинку, графік на побачення. В'язні Сокирянської виправної колонії відбувають покарання та звикають жити суспільно правильно. Чим люди у спецівках харчуються і як виглядає один день засудженого за колючим дротом, дізнавались наші журналісти.
Колись цех Мамалиського гіпсового заводу, а 1 квітня 56-го року зовсім не жартома. Сокирянський цех реорганізували у завод будівельних матеріалів. Через 5 років створили виправно-трудову колонію загального режиму, у якій відбували покарання чоловіки, котрі вперше вчинили злочин невеликої та середньої тяжкості.
Спочатку була колонія загального режиму, зараз посиленого режиму. Загальна кількість засуджених на сьогоднішній день складає 1370 засуджених. В колонії існують структурні дільниці, це відділення соціально-виховної та психологічної роботи в кількості 12 відділень, арештний дім, дільниця посиленого контролю, сектор максимального рівня безпеки, також дільниця соціальної реабілітації.
Установа має солідну промислову базу і добре оснащений у побутовому плані житловий сектор. Належні умови створені в їдальні, клубі, медичній частині, загальноосвітній школі, професійному училищі, діє православна церква та молитовний будинок. Цей чоловік тут уже дев'ятий рік. Прирівнює себе до начальника жрепу, бо головний у котельні і від нього залежить подача тепла у труби. Загалом умови, на його думку, стали кращими.
Я считаю, что они улучшились намного по сравнению с восьмилетней давностью. И питание лучше стало, и индивидуально стали лучше как бы относиться. И в том числе и работа, отопление появилось. Когда я сюда приехал, здесь с отоплением были серьезные проблемы. Сейчас намного все стабильнее, скажем так. Несмотря ни на какие трудности, все это делается, работается.
За усім, що відбувається, наглядають охоронці, а також відеокамери. Щоправда, для телебачення знімати засуджених не можна. Це порушення їхніх прав, котрих навіть тут ніхто не позбавляв. Мають час на працю і на відпочинок.
Ну, о 6 годині ранку засуджених підйом, вони стають, виходять до їдальні, виходять строєм в супроводі старшого днівального, вони йдуть до їдальні установи, харчуються. Потім в них вивід на роботу в 7 годині, перша зміна працює до 3 години. Приходять вони з роботи, мається на увазі, там дається їм вільний час засуджених, привести себе в порядок.
Систему проживання засуджених називають дільничною. Дільниці як окрема казарма, де проживає, приміром, сотні чоловіків. Вони можуть гуляти у своєму дворику, ходити до інших порушників у межах локації. За словами працівників колонії, у меню щодня або м'ясо, або риба. У 12 котлах готують страви на всіх. Одночасно може споживати їжу 7 сотень в'язнів. Втім, до кулінарії пускають не всіх.
Є
Училища, які попередньо проходять навчання і, відповідно, проходять тут і практику. Після того определяється група людей, яка буде здійснювати приготування їжі. Після тільки навчання. Тобто будь-який засуджений не має права навіть доступу до їдальні.
Ось тут відбувається побачення і розмови, а це майже готельні номери. Кімнати призначені для триденних побачень з дружинами чи родиною. Тут практично завжди зайнято. Колонія сама на себе заробляє. Функціонують гірничний цех, столярний, мозаїчних виробів, пошивочний. Продукцію продають у своєму магазині. Зарплату отримують на рівні мінімальної – 1000 гривень. Однак відрахування з'їдають більшу частину. Та все ж, як відбувається виробничий процес у кожному цеху, обіцяли показати іншим разом. Анатолій Єфрек, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
Часом для того, щоб побачити істинне, необхідно копнути глибше. У випадку з автентичним розписом стін та стелі резиденції митрополитів Буковини та Далмації за лопату братись не довелось. Вистачило і ремонту. Олена Крохмель розкаже більше про унікальний розпис університетських кабінетів кінця 19 століття.
Резиденція митрополитів Буковини та Далмації у минулому та адміністративний корпус Чернівецького університету сьогодні було зведено у кращих традиціях Великої імперії. Витонченість візерунка у візантійському стилі, романські вітражі, загадкові лабіринти нескінченних коридорів, акустика та монументальність. Почерк відомого чеха Главки ніби запевняє, що йому байдуже на час, а простір вже захоплено раз і назавжди. Особливо інтригує вміння споруди дивувати. Якось кількома місяцями раніше під час ремонту двох кімнат під чотирма шарами накладеної фарби було знайдено оригінальний розпис стін та стелі.
І ми коли це виявили, то ми викликали фахівців зі Львова, живописців. Вони приїхали сюди, обстежили ці помалювання і дійшли до висновку, надали нам висновки про те, що це дійсно є автентичні альфрейні помалювання стін і склепінь стелі. Була збережена первісна колористика самого малюнку і образ досить простежувалися, сам орнамент простежувався і на склепінні, і на стінах.
Відновлювали помалювання близько 2 місяців. До ремонту у цьому приміщенні знаходився центр буковинознавства, а вже за місяць тут планують створити музей етнографії. Пані Катерина наголошує, що в центральних корпусах університету є ще багато прихованих історичних несподіванок. А трафаретний візерунок стін та ручний розпис стелі, що відносяться до рослинної орнаменталістики, є притаманними для пам'ятки ЮНЕСКО. Особливо яскраво прослідковується тенденція у декоративному оформленні церкви та коридорів приміщення.
Ну, я думаю, що в цьому крилі, якщо б ми робили от відповідні ремонт, то ми знайдемо ще в таких кімнатах, бо воно не постраждало під час пожежі.
Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
Без політики, соціальних статусів, товстого гаманця та цинізму. Такі картини можна побачити на виставці дитячого живопису. Маленькі художники зі студії «Академарт» присвятили цю експозицію Дню захисту дітей під гаслом «Оберігаймо дитячий простір та світ». Шедеври юних талантів бачили і журналісти телеканалу ТВА.
Вона не вчить, вона розвиває. Оце в основному це величайший педагог, бо вона не вчить, не ламає дітей.
Ім'я цього педагога – Лариса Куваєва. Художниця працює викладачем образотворчого мистецтва у студії «Академ-арт» близько 5 років. Каже, усі, а нині це 18 дітей – справжні діаманти, і працювати з ними – одне задоволення.
Це все йде якось від серця, спонтанно. Є програма, але ми майже не дотримуємося тої програми, бо тому що це неможливо, вони приходять з ідеями.
Важливість саме методу викладання вбачає і мати студійки Олена Бодян. Жінка радіє заняттю та успіхам доньки, бо вважає, що малювання розвиває її всебічно.
Дитяча творчість – це завжди прекрасно. Коли дитина займається улюбленою справою, це завжди прекрасно. А коли ще є викладач, який бачить в кожній дитині особистість, творчу особистість, який вважає, що кожна абсолютно дитина є талант і вміє цей талант розкрити, то тільки за.
Планує стати науковцем, але не покине малювання. Юлічка Бодян зізнається, що закохана в мистецтво.
Малюючи, я відпочиваю, я хочу творити, я люблю зображати красу природи.
Більше 50 робіт у різних техніках, жанрах та стилях оцінювали професійні досвідчені художники. Людмила Богдан зауважила, чи то помріяла про те, що якби повісити одну з цих картин у кабінетах чиновників, то певно могли б очікувати від них більше справедливості і добрих справ.
Дитина малює серцем, дитина не думає про те, щоб продати, для того, щоб щось поїсти. І тому це зовсім інший світ.
Та всі сподобались картини, але є взагалі вже професійні.
Просто, яскраво, безпосередньо. Так зобразили маленькі художники буденні речі. Бо вірять у те, що малюють, бо мріють про те, що малюють, бо люблять те, що малюють.
Квіти і природу.
Квіти, дерева, ну і натюрморти. Різні доми і тварин. Фантастичні пригоди. Природу, всякі церкові містечка і різні крапочки. Мені все подобається малювати.
Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
І далі до новин спортивних. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Виступаючи на традиційному турнірі «Київ Опен», участь у якому, окрім українських каратистів, взяли представники провідних зарубіжних країн, наші земляки завоювали 14 медалей.
Щорічні змагання, що проходять у столиці нашої країни, входять до календаря планових міжнародних змагань, а цьогоріч стали наймасштабнішими за всю історію їх проведення.
Самим сильним турніром по карате, який проводився взагалі на Україні. Це як і він зібрав найбільшу кількість учасників за всю історію українського карате. Близько 800 учасників було на цих змаганнях. Всі категорії були, скажімо так, переповнені навіть спортсменами. Є категорії, в яких було по 65 спортсменів.
З-поміж усіх наших тріумфаторів потрібно відзначити чергову перемогу лідера буковинського карате Євгена Мотовиліна, на якого намагаються рівнятися молоді спортсмени. Один із них – Валерій Чеботар, котрому успішний виступ на Київ Опен дозволив увійти до складу збірної України.
Звичайно, це приємно, тому що попасти в склад збірної України – це зараз дуже престижно. У мене в категорії дуже сильні конкуренти, які не давали мені змоги потрапити, тому що я ще був дуже молодий, але зараз трошечки підріс і вже можу створити їм певну конкуренцію і вже, бачите, попадаю в збірну.
Свій медальний внесок у скарбничку команди на цих змаганнях зробили представники усіх чотирьох чернівецьких клубів, що захищали спортивну честь області. Найбільший медальний доробок у вихованців спортклубу «Лідер». Це не перша твоя спроба на Київ Опен. І нарешті медаль, та ще яка, так?
Так, друге місце посів на змаганнях.
Ну от, що відчуваєш?
Відчуваю переможцем себе, але ще не дотягнув трішки до першого місця.
Ну, я думаю, попереду тебе нові змагання і вже є приціл перше місце.
Звичайно, у вересні буде відбір і старатимусь зайняти там якесь місце.
Для тих лауреатів, які вперше відзначилися на таких престижних змаганнях, цей успіх, звичайно, додасть наснаги у підкоренні нових спортивних вершин. Ну, що ти відчуваєш, от, маючи таку медаль?
Я відчуваю, що я добре виступив, і мої тренера дуже мною гордяться, що я так виступив.
Ну, а що саме думаєш, що завдяки чому все ж таки досяг успіху? Раніше не було таких успіхів?
Да. Завдяки тренуванням усиленим, за те, що нам тренери дають задачі, і ми їх виконуємо. І це ми показуємо на престижних змаганнях.
И очень даже приятно, потому что в этот клуб он уже ходит третий год, и взагалі занимается спортом, именно карате, 5 лет. И у него есть очень хорошие успехи. Этим успехом в Киеве мы очень довольны. Это первый раз он взял третье место в Киеве. Так, у него есть хорошие места, а именно Киев покорился, нам третье место дал. Так что мы очень довольны.
Сергій Батюк, Іван Морораш, тема дня, ТВА.
Пошук олімпійських надій. Така коротка характеристика дитячо-юнацьких змагань з вільної боротьби, присвячених пам'яті основоположника цього виду спорту на Буковині Георгія Панченка. А більше знає Сергій Батюк.
Вже протягом багатьох років вихованці Панченка організовують борцівські змагання у пам'ять про свого наставника, а також продовжують розвиток цього виду спорту в нашому краї.
Последний его ученик Георгий Николаевич Панченко. И я могу сказать, что прекрасный человек, он много воспитал прекрасных людей, великолепных спортсменов. Он мог Настроить, подсказать, объяснить. Очень много мог дать спортсмену, который вот тренировался у него, он очень много мог дать. Знаете, и я очень ему благодарен за то, что он воспитал меня и там тысячу, тысячу, наверное, борцов.
Значок майстра спорту Радянського Союзу багато чого вартує. І це завдяки вашому тренеру, так?
Завдяки Георгію Ніколаєвичу. Ну, майстра спорту Радянського Союзу колись в наш час, ну, було тяжко виграти.
Як правило, до змагань долучаються не лише юні буковинські борці, а й із сусідніх областей.
Склад учасників змагань – це ближні області до Чернівецької, діти з 2003 року і старші змагаються в цих змаганнях з 29 кг і далі по правилах змагань, які в ваговій категорії. Це діти не просто вихованці ДЮСШ, але це відібрані діти, кращі вихованці спортивних шкіл районів, областей. Так що надіємося, що це буде дуже гарною справою підвищення кваліфікації юних спортсменів.
Звітні змагання є хорошою школою спортивної майстерності для юних борців у їх прагненні до олімпійських вершин. Отже, ти приїхав із змагань звідки, як, а ну таблицю скажи.
З Києва, ну, я зайняв перше місце і було тяжко дуже.
Що це за змагання були?
Все українське.
Зрозуміло, це яка вікова категорія?
38 кілограм.
Це твоя перша перемога на таких турнірах, чи раніше вже були якісь перемоги?
Ні, раніше були перемоги.
Ну, а ти починаєш свою, так би мовити, змагальну кар'єру, так?
Да.
Ну, давно займаєшся вільною боротьбою? Чому?
Це вже другий рік.
Це вже другий рік. Чому? Чим подобається?
Чим подобається? От вільна боротьба – це дуже хороший спорт. Він допомагає людям. От. Я хочу виграти от дуже, дуже великі спортивні змагання. Я хочу стати от чемпіоном України, навіть більше, ніж чемпіон України.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Такими були події п'ятниці. Нагадаємо головні з них. Земля пішла з-під ніг. Сьогодні вранці у центрі міста обвалився ґрунт. Невеличке село під замком. Про життя 1500 в'язнів у Сокирянській колонії. Автентика крізь віки. Під чотирма шарами фарби у резиденції митрополитів Буковини і Далмації знайшли унікальний розпис стін та стелі. На цьому робимо інформаційну перерву. Нехай вихідні будуть вдалими та насиченими. До зустрічі на новому телебаченні Старого міста.